Значить, друзі, колеги, що був тільки що на новій почті, повідправляв нашим чотирьом переможцям нашого розіграшу посівного матеріалу. Чотири подарунка відправив. І заразом забрав посівний матеріал на демоділянку від двох компаній, а саме від компанії Вітера, кукурудза і соняшник на демоділянку, і від компанії КВС. Значить, ще плюс два учасника на нашій демоділянці і по соняшнику, і по кукурудзі. Ось по Вітері в нас тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять гібридів соняшника і три гібрида кукурузки буде представлено на нашій демоділянці. По компанії КВС буде представлено 5 гібридів соняшника і 7 гібридів кукурудзи з різним ФАО. Так що, друзі, чим далі, тим більше учасників на нашій демоділянці буде. Я думаю, вона буде досить цікава і актуальна. Так що всіх запрошую вже по вегетації. Приїжджайте, дивіться і на уборку, якщо буде в когось бажання. Ну, один розіграш ми провели, і сходу хочу для вас провести ще один розіграш. А саме розіграш від компанії Євросем. У нас буде два таких чудових подаруночка. А саме за друге місце буде отакий ось павербанк на 10 тисяч мА під отакі розйоми, друзі. Отакий ось чудовий брендований павербанк. Це буде за друге місце, друзі. Ну і оце ось вообще бомба, мені подобається. Це така у нас термочашка. Показує температуру, яка у нас рідини в чашці. Це буде у нас за перше місце отакий ось чудовий подаруночок. Можна буде з собою в поле брати чайок, кофійок, хто там що любить, попить, і брати його з собою, друзі. Значить, умови розіграшу максимально прості. Потрібно буде бути підписаним на YouTube канал Фермер UA, на TikTok канал Фермер UA і так само на компанію Євросем на YouTube і на TikTok, друзі. І основний критерій в розіграші буде, потрібно буде написати коментар під цим відео Євросем 2025. Це автоматично буде означати, що ви приймаєте участь в даному розіграші. Вам буде присвоєний індивідуальний номерочок, і в рандомайзері, так як зазвичай, ми з вами оприділимо переможця, друзі. Так що приймайте участь, радий всіх вас був бачити на моєму каналі. Що, розконсервіруємо зіла, да?
Та ти думаєш, він законсервірований?
Ні?
Він тут сам гасав по нахуй.
Да.
Ну да. Ого. А ну дай плоскогубці.
Що, не можеш закрутити?
Открути, закрути тобі.
Закрутити не можеш. Зараз буде пуск після зими.
Подожди, пизда.
Що там?
Пуск.
Пуск? Зажигання есть.
Давай.
Не работа.
Сейчас заработает.
Слабий контакт.
Сейчас. Давай.
Що ти делаешь?
Давай.
Що, заведеться?
Конечно. А то йому буде пізда, як не заведеться.
Що?
Йому буде Христос воскресне. Як він не заведеться. Десь таке було.
Карбюратор?
Так.
І що, закачало?
Є ще.
Не ще? Щось воно не хоче закачувати, а?
Вже може не там став цей.
Мабуть, все.
Мабуть, все?
Що, я ж воду ще не всю залив.
Так заливай. Це не витече. Я тут подсос.
Момент істини.
А ну, його подивись, подсос закрився чи ні? Чи тобі не видно? А ну, глянь.
Ще ж акумулятор не зарядили, да?
Та ну то що, де, коли б його зарядили?
Ну, вчора, я ж вам вчора казав. Чи коли?
Я забув, що він тут, там, у прицепі, знаєш, щоб я його не зарядив.
Ну.
Дивись, щоб цигана не задавив.
Самолет, нахуй!
Даже так. Це не може бути такого, блядь. Як таке може бути?
Та це ракета, як це може бути, блядь? Ти, блядь, труситься нахуй, бо давай огня, блядь, йоба.
Він вогнем пердітиме, а?
Та не куди нахуй? Бля!
Ну.
Ти хуя ненормальний, йо.
Ваня, а ну світи сюди.
Свічу.
Ще води надо.
Та доїдемо вже. Тут проїхай 20 метрів.
Так і що ти не закрить? А ну от і каністру.
Нема. Ну, трохи є. Бля, дядь Юра вилітає як ненормальний, бля. Щось він троїть, блядь, пердить той ЗІЛ, блядь. Хорош! Вставай!
А ви, бля, позорите, блядь, йобана в рот, він нахуй, сука, рве асфальт, нахуй.
Та я, блядь, ти бачиш, як ти моргав, щоб ти, блядь, не дуже побачив ззаді асфальт, пиздець.
А то каже, блядь, не заведеться.
Грудки летять, блядь. Копа приїде, буде, блядь, знаєш, скаже, ще скаже ремонтувати, блядь, асфальт.
Каже, а він заведеться, таке, як то, що ненадіжно. Йобана каже.
А в складі нахуя тут надо.
Ну, пішли дивитися, що нам привезли.
А він, бля, бідолага, трусить, думає, що ви мене позорите, блядь.
Так, привіт, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня, Саня.
Ось дивіться, що нам привезли.
Нам привезли.
Я сварка, вони тут все є, йо.
Так а вони ж, блядь, спеціалісти чи що ти думав, що? Це ж, вони ж так би даром не їхали.
Да, значить, компанія Галтех привезли нам ось такий погрузчик.
<laughs> То хорошо. Нет, ты знаешь, Саня, я кажу, блядь, каже, есть красивый шоу, а есть надежный, блядь, есть, ну, по сварке.
Оце у нас такі, ну.
Ось протравочка.
Це скільки запчастей до нього.
Чирк. <clears throat> Чирк. Сюди залив. І через шнеку бег уже готове, бач?
Коротше, ото воно скільки хуй грузи, поки його виружає, то і колоти його, да? Ну, блядь.
Право є колода.
А на самогон його можна переділати?
<laughs> Можна, попробуємо.
<laughs>
Тільки зразу треба в стиралки 3 часа.
Та ні, дуже так нам хуярити. Нахер нам стиралка твоя. Ще стиралку сюди приталяли.
А що на борт приварили?
Ну, це, блядь, що бачка должно йти, туди міщається, і, блядь, должен, і ми тільки держимо там у дучки, блядь, бетони, поняв?
Форсунку, да.
<laughs> Влияло.
Лється.
І 60 градусів.
Хоча би.
Не менше.
А хуя, потім відкриє, хай лягає, Саня.
Він же ж важучий, бля, як.
Пластина фіксируюча стоїть.
Що, куди несем чи?
Та отуди його поки ложіть, щоб не мішав.
Надо не так, щоб...
Так, ну встановили такий ось борт. Доробляємо вже.
Да. Самі їбашим, поняв, блядь? <laughs>
Ребята привезли нормально все тут.
Підійшло, все стало нормально.
Да.
Ну, чуть-чуть там, ну то мелочь.
Ну там, то просто кузов устало з металла, блядь.
Підварили трохи, так? Да? Ну.
Трошки, блядь, щель. Ну, скільки?
Угу.
25 сантиметрів. <laughs> Ну, це ми туди дві куфайки їбанемо. <laughs> І буде того знизу.
А нема там ніяких щелі, розказуєш. Де? Та там нічого нема.
Диви, диви. Та то, що?
Таке пиздить.
Що?
Все там нормально.
Протравлювач раз пайовиком, тільки шух і сієм.
Да.
Ну, в бой.
Щоб не боліла ж ні ячмінь, ні пшениця, зразу раз протравлюємо і сієм.
Ну.
Це для пайовиків.
Да.
Ні, ну і нам надо.
Ну і що тобі, дядюр, як тобі апаратик?
Та що ти, тільки це треба отак укоротить, бо я його на літу збрию, нахуй, так як цей маркер. <laughs> Так і я це дуло, блядь. Ну, щоб культуру був, щоб не виглядав, блядь. А це диви куди, йопта, мені вулиці буде мало, нахуй.
Ну.
<laughs> Боєм, нахуй.
І ось ж написано.
Чуєш, так на такій скорості, як я заїжджаю в ангар, він не заїде, нахуй. Не, він заїде тільки без борта.
Або за двірками.
Все буде файно. Дочка буде Вася. <laughs> Так що, надійся, йди.
Короче, то будемо іспитувати.
Да.
Сейчас гидравлику підключаємо і вперед.
Буде. Сейчас я 156-м ебану щебенки туда. <laughs> И будем крутить, если щебенку выдержит, значит, блядь, что не, блядь?
Так ні. Щебенку надо зразу з піском мішати. Щоб...
Що, щоб бетон хуярить?
Ну а як?
А там, водичка буде там, на. Ну і цемент уже заразом, на.
Водичка буде підливати. Ну.
Ну цемент же ж сюди. Щоб же ж Так
Куди туди воду?
Туди воду.
щоб добавляв з цементом уже зразу пісково.
Та він застине зразу, що ти?
Так цього гали.
Кого?
Щоб еластичний був, блядь.
Ну, я їб.
Я завжди добавляю.
Ну да, правильно.
Та ти, блядь, ти строитель від Бога, нахуй.
Так.
Кришу ніхто не може зняти, тільки ти, блядь.
А хулі? А ти вдумав?
Та що ти, блядь?
Це ж тобі не царські пески, блядь.
Так давай крути, да
Давайте, да, вже хоч це в роботу, бля.
замоторимо їм.
Хоч це провірять, щоб все робило, блін. Ще ось должна людина приїхати покрасить нам повністю зіла.
І отут їбанем красну лінію.
Красно, да?
Да, а не нравиться, і не нравиться, їбанем дві синіх, нахуй.
І напишем молдаван. А де молдаван напише?
<laughs> Отак.
Блядь, на номерах.
Ну.
Точно, блядь.
На Путивата він Новгородець, а тут Молдова.
Ну да.
Новець. <laughs>
Ну, я думаю, оце ми все-таки переробимо на самогонний апарат.
Да?
<laughs> Да! А що, тільки буль-буль тут нахуй раз.
<laughs>
На цей. <laughs> Нам на день хватить його нахуй.
На день бетончика цього.
Да, скільки? 50 літрів, якраз це норма, нахуй. <laughs>
Ну да, на трьох нормально.
Ну.
Тоді лучше вино.
Та ну нах!
Вино молдавське, йоп.
Ні, не хочу.
Чого ти там привозив охуєнно?
Я вже привик до самогону, ніякого мені барди не надо. Все.
Ні, ти там привозив з Молдавії добре, блядь.
Ну і що?
Запускай.
Ну що, вже посиділи?
Да.
А ні.
А, не знаю.
Що, піднімати?
Підніми, підніми, нам надо до бачка.
Я упор поставив.
І що, диви, бля, яка красота.
А бомба, на.
Приятно глянуть, да?
Ну, тільки то, щоб ну, якби ще не знімати його. <laughs>
Ну та знімемо, блядь, поставимо той. Надо. Ні, поки не будемо знімати, ми ось, я візьму сої, протравимо сою, настроїмо, подивимося, покажемо.
Ну, да. Він сказав позвонити йому, за що сою, у нього є друг, він точно знає, скільки там видавати того, блядь.
Ну, тим более, тим более. Так що все сделаем, бля.
Все буде файно.
Та по-любому, без варіантів.
Так надо, блядь, трошки пуля.
Покрасимо ще, блядь, зілка, блядь, і буде бомба.
Давайте, мужики. Удачі вам.
А вони приїдуть час, ставити нам кула, блядь, я далеко не втечу.
І що, ти радий, що на джойстику буде?
Та йоп твою мать.
Да?
Ну так, блядь, не надо ж, бля, речей ті дергати. Клас, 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 йоп твою мать.
І що, ти його не перекинеш?
Як я, блядь, цього дракона не перекину, то, блядь, быстро перекину.
<laughs> Да, та це попробуй перекинуть, ну. Як ми ці, блядь, беги знімали, е?
Ну, блядь, хто так ще, блядь, зніме, на? Він.
Чуєш, культиватор треба в красний покрасити. Сань, культиватор треба в красний покрасити.
О! Ви що, блядь?
Що?
Василій, не їбе душу.
Ні, давай в красний під трактор.
Ой, блядь. Ну, роби, що хочете.
Ти зробив трафаретку чи ні?
Вона ще букви не дописала.
Да.
Ото мінус премія, якщо не зробили.
І що? Так нам треба щось думати на МТЗ ззаді ж противовес якийсь.
Їхати туди кошти шукати.
А там є ковші на барахолці.
Та дуже бути нахуй. Що там нема, ти скажи, блядь.
Та й то таке. Нам треба доробити маркера, бо бачу, будемо ми
Алло.
Угу.
без автопілота сіяти.
Да.
Все воно зробиться.
Що?
Сівалочка вже жде в бой.
Та на роботі ж я, йобаний.
А юмази як труситься вже, гідравліка робить.
Що там надо?
Діловий, да?
Тільки не знаю, чи надовго.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ну не надовго, а циліндр стопудов.
Да.
Да. Ну, Ванька, ну одне кольцо, йобане навісе, ми як їбемо йому, блядь, цього, заправку і селітри туди нахуй.
Як хочеш.
Скільки вес буде? 3,5?
Та не буде 3,5.
Ну, 3 буде.
Ну десь 3, да.
Ну, на одне кольцо, блядь, кольцо як ось оця херня, блядь. Скільки тут, блядь?
А ти бачила, скільки там должен?
Пів сантиметра.
Ну, і що воно, блядь? Воно і розірве.
Ну, так я помню.
Будемо ставити ото, що ми зробили, моща. Три кольця, нахуй.
1700.
Ну да. Тільки головне нічого не крутить, ну.
Гільзу, ні, гільзу ту оставимо, а туди тільки поршень.
Ну да.
Ми його будемо кувалдою забивати, бо він не влізе.
Да.
<laughs> Плотний, та ти куди нахуй, йопта.
Бля, а це що Сейчас, блядь, бензин кончиться.
Курва мать, йоб без воздуха. Будем пхати.
Він як отой, блядь, вовк з "Ну, погоди". <laughs> Еле рушає, блядь. Отакий, друзі, зараз вид має наша пшеничка після боронування, після внесення касу. Такий її стан. Звісно, як зробили ми боронування, якщо хто дивився, пам'ятає, картина була така досить страшна. Ну, слава Богу, вона повилазила там, де попригортало її. <clears throat> Дали їй ще трохи касу. В принципі, пішли дощики. І як ви можете собі бачити, отакий зараз її стан. Зараз ми трошки станемо, вийдемо. Глянемо. В поле туди дуже йти не буду, <clears throat> бо мокро. Так, трошки з краєчку покажу вам стан її. Ось таку ми на зараз маємо пшеничку, друзі. Що скажете? Пишіть свої думки, чи доцільна є операція з боронування і як вам взагалі пшеничка. Варто я розраховувати тут на якийсь більш-менш пристойний результат чи ні?